Доброго дня, ми з Оклахоми. Тут у мене замішується Спартак. У мене дуже спокійна неділя. Просто вдома, просто там пораюся по своїм справам, там прання таке. І мені треба зробити 20 коржів Спартака. Так що, ну, якось, знаєте, дуже релаксово мені. 20 коржів готові. Ми знову з друганами. Вечір. Такий більш-менш приємний, не такий паркий вітерець трошки є. Ой. А на вечерю у нас китайські пельмені чи вареники. Ну, мабуть, більше як пельмені, тому що там м'ясо. Хоч виглядають вони як вареники, а взагалі це гйозу pot stickers. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Скинули Скарлет, їдемо до школи. Початок нового тижня. Якось сьогодні взагалі не хотілося нікуди <laughs> нічого. Так гарно було, знаєте, щоб і п'ятниця, і субота, і неділя були вихідні. Ну, п'ятниця вечір. І це вихідні були, так, о, як гарно. Ну, особисто, що субота була така насичена, хоч це класно. Я рада, що приймала участь в заході. Це так надихає, коли бачиш дуже гарний відгук від ком'юніті. Але це, ну, забирає енергію трохи. То вчора просто, просто тихий день. Ну, тут трошки попекла, а так фокус на родині, і це було добре. Спочатку думала, ну, може, до басейну підемо, а потім ні, просто, просто будемо вдома. Коротше, сиділи ми вдома. От, все. Початок школи. Цей тиждень для дітей це всього лиш 4 дня школи. Для Скарлетт 5, для моїх 4. Для мене теж 5, тому що в мене буде тренування в п'ятницю, як новий робітник. А у дітей буде вихідний. Тому що на свято день роботи в понеділок буде. Добре, починаємо, поїхали. Фу, добре, я відпрацювала.
Сьогодні я не показувала вам, який у нас ланч був, тому що я його не їла. <laughs> Бо там були макарони з сиром, я байдужа до них, і буріто з квасолею і сиром. Я теж, воно мене взагалі не спокушає. Коротше, я принесла свій ланч, залишки іспанського рису, цвітна капуста і риба треска з вершковим соусом. Я тільки там взяла, вони робили піко, це, ну, типу салси, щось таке. Там помідори, халапіньо, силантро. Силантро — це кінза, лимонний сок, там приправи і ще цибуля там. <laughs> Ага. Я попросила дівчину, що в нас це робить, я кажу: "Можеш мені відкласти до того, як ти будеш цибулю кидати?" І вона мені відклала. Я кажу: "О, оце саме те, що мені подобається". От, і там же мені і помили посуду, і чашку свою, бо я чай принесла. І <laughs> я вже думаю, наступного разу мені треба залишки приносити прямо в кастрюлі. <laughs> Що вони мені посуду помили, кастрюлі. Жарт, це жарт. Добре, чекаю в черзі на дітей. На вечерю в мене чахохбілі. <laughs> Скарлетт сказала, що це єдина страва, яку вона любить, що я готую. От так. Ну, який то там борщ, а чахохбілі. І то не таке прям, щоб грузини сказали: "О, так". <laughs> Бо тут ні шкіри, ні костей. Модифіцировано для моєї родини. Бо ми дуже ліниві, щоб ще вигрібати шкурку, кості і все таке. Так, всіх погодувала. Ми їдемо на роботу. Я їду на роботу в Рос на вечірню зміну. А розпустила Мотря коси. Сьогодні показувала своїм співробітникам фото з нашого заходу. І там же ж я з розпущеним, накрученим волоссям, туди-сюди, всі так: "Вау! Ти так по-іншому виглядаєш з волоссям". То я зрозуміла, що моє волосся це одразу перевищує мій фактор привабливості.
На роботі, ну, в школі я не можу ходити з розпущеним волоссям, я не можу бути з сережками, браслетиками, навіть вже кульчик не можу носити. Що я навіть зараз і тризуб свій не ношу. Ну, коротше, капець. Капець. І думаю, ну, в Росі можна, так що <laughs> розпустила. Добре. Їду на роботу. Доброго дня, ми з Оклахоми. Я сьогодні взагалі нічого не записувала. Не зранку, навіть ланч вам не показала свій, я просто в телефон тупила.
Nobody's gonna come to you. Gotta change the song.
Ми в черзі. Вже малих забрала, ми в черзі чекаємо на Скарлет забирати її. Дуже спекотно. У нас нібито з п'ятниці повинна початися, ну, трошки прохолодніше.
No, she should change it up like I stop
Я вже чекаю, дочекатися не можу. Навіть дощі обіцяють. Хай буде, треба дощ. А в мене там залишилось всього на городі там базилік, шалфей, хрін, щавель. Ну, базилік прямо от на сонці. То, <laughs> знаєте, заради нього шлангу неохота висовувати, але було б непогано, щоб дощик полив. А, до речі, хотіла що сказати. Може, мене хтось дивиться з Оклахоми. Сьогодні я дізналася, що в Оклахомі на продукти, ну, у нас в Оклахомі на все, коли ти щось купляєш, ти платиш податок. Скажімо, там масло стоїть 4 долари, а ти будеш платити там 4,25 чи скільки там. Нібито 8% податок. Так що,
Hey,
ой, коротше, з четверга не буде податків на продукти.
hey.
От, люди, <laughs> дочекались хоч щось.
Because it's mid because it just found
Тому що коли багато купляєш, воно так, ну, нормально так, на карман б'є, на кишеню. Трениті тренує, тренує, тренує піаністку. <laughs> О, вау! Вау! Лілі, да ти у нас прям, я не знаю, артистка, О! О! Вау! Шедевр! Прям музичний шедевр.
Джульєта така: що вони роблять з моїм піаніно?
Baby, stop brushing. Here, you can get those.
Oh, that's beautiful touch. Beautiful, Lily. Very nice. <laughs> Hey, don't bother her.
Don't record her butt, Mom.
Well, <laughs> I'm so sorry.
Oh, oh no. Oh, okay. She's hiding from you guys.
<laughs>
Here you go.
Yeah. Yeah, Lily. Come on. She's like, nope, no notes. Okay, last note. <laughs> Yay, Lily, good job.
Good job!
Woohoo, bravo!
That's do that.
Воу, виносила сміття. Дивіться, який павучара. Ніфіга собі. Воу. Капець. Так, я відпрацювала. Сьогодні я дітей забрала раніше, тому що у Джашика сьогодні стоматолог. Будемо доробляти, ну, я не знаю, чи доробляти, ну, продовжувати лікувати його зуби. Так що треба було забрати їх трошечки раніше. А Джульєта забере Скарлет зі школи.
That there's.
Так що сьогодні у нього оніміє рот на деякий час, це йому не подобається. А так він, ну, добре, добре себе поводив минулого разу, і цього разу, типу, ну, він не хвилювався.
Yeah. And I said sorry 1 billion times.
Окей.
What did he do?
Так що поїхали. Коротше, перед тим, як виходити з машини, Джош заліз назад в машину і сказав, що не хоче йти. Так що почалось.
Mama!
А. No, don't throw that.
Josh, you're gonna get your bookmark out.
Граф Дракула. Так, все, закінчили ми зі стоматологом. Джашик чудово все витримав. Йому більше зробили, ніж ми думали. Коротше, у нього Почалась інфекція під одним зубом. Його прийшлось вирвати. Але він чудово себе поводив. Ну, трошечки, може, там щось не подобалося. Чисто оці всі фігню, що йому в рота всовували. А так він нічого не відчував. Дуже молодець, просто молодець. Коротше, зуба вирвали, всю інфекцію вичистили, ще одну там коронку йому поставили. Ще треба пару разів повернутися, але вони сказали, дай йому <laughs> ще відпочинок. Так що наступний раз ми вже аж 16 жовтня прийдемо. Ну, якось так. Молодець. Молодець. Зараз трошечки вже, ну, в нього там ліки були, що його трошки сонним роблять. Він там вже трошечки засинає, але ну, йому не подобається, що він не може відчувати свою щоку. Але все добре.
А я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.